Добрий день, малята! Запрошую вас пройтися екологічною стежинкою по дитячому садочку. Перед початком нашої подорожі давайте згадаємо правила поведінки в природі. Ніколи не ламайте гілочок ні на деревах, ні на кущах. Не ламайте мурашників. Це дім для мурах. Не ламайте і не зривайте квіточки. Перша наша зупинка – це клумба. Давайте з вами згадаємо назви осінніх квітів. Ці квіти називаються чорнобривці. Це айстри. Вони бувають різних кольорів і різного розміру. Це хризантеми. А ця гарна квітка називається жоржина. Всі ці квіти садові, бо їх посадив садівник. А зривати квіти у квітнику можна? Ні. Згадаємо правила. Слідуюча зупинка – це каштанова. А що стає з каштанами восени? Так, починає жовтіти листя, опадати, дозрівають каштани і падають на землю. А чи можна збирати каштани, як ви думаєте? Так, звичайно, можна. А що можна зробити з каштанами?
З каштанами можна зробити різні поробки, ось такі. А також їх можна рахувати, гратися з ними. Слідуюча зупинка – це лікувальна. А чи знаєш ти, як називаються ці рослини? Так, це м'ята та подорожник. Вони лікувальні. На цій зупинці ми ще бачимо кущ шипшини. Подивіться на ягоди. Їх вже скоро можна збирати. Вони дуже цілющі. З м'ятою роблять чай, з шипшини роблять відвар, а подорожник лікує наші рани. Слідуюча і остання зупинка фруктова. А як ти думаєш, чи можна впізнати дерево без плодів? Так, звичайно, по листю, по стовбуру. А як можна допомогти дереву краще рости? Так, треба за ним доглядати, поливати, обрізати сухе листя. На фруктових деревах ростуть фрукти. Ви їх добре знаєте. Давайте назвемо дерева. Вишня, яблуня, абрикос, слива, груша, черешня, персик. А чим корисні фрукти? Так, там багато вітамінів. Дуже добре ми з вами пройшли по екологічній стежинці. До побачення!